Привіт! Ти мрієш про YouTube канал, але не хочеш знімати себе на камеру, витрачати тижні на монтаж і місяці на прокрастинацію без результату? Вітаю в реальності дві тисячі двадцять п'ятого року. Камера не потрібна, мікрофон та й теж. Монтаж за десять хвилин. Усе це тепер бере на себе штучний інтелект. Я покажу тобі, як створити YouTube канал повністю на ШІ. Так, без зйомок, без свого голосу, без дорогого обладнання. Просто ноутбук, інтернет, ChatGPT і ще кілька фішок, які ти запам'ятаєш за десять хвилин. Цей метод уже використовують тисячі людей. І це реально працює. Поїхали! Крок один. Обери свою нішу. Починаємо з теми. Це база будь-якого каналу. Обирай нішу, яка має попит і яка хоча б трохи тобі цікава. Чому? Бо без інтересу ти закинеш канал після другого відео. Популярні ніші у дві тисячі двадцять п'ять. Мотивація та саморозвиток. Факти та наука. Штучний інтелект і технології. Психологія, звички, мислення, бізнес і гроші. Історії, злочини, загадки. Як знайти точну тему? В ChatGPT введи. Згенеруй двадцять тем для YouTube відео у ніші «Твоя ніша». І ти отримаєш готові назви роликів, наприклад, п'ять причин, чому ти відкладаєш справи, як працює пам'ять, просто про складне, що буде, якщо замінити всіх працівників A I. Це перші ідеї. Далі буде більше. Крок два. Напиши сценарій за одну хвилину. Вибрав тему? Час писати сценарій. Але ми ж не будемо це робити вручну, правда? Просто встав запит у чат Г П Т. Напиши короткий, цікавий сценарій для відео на тему п'ять фактів про мозок, які тебе здивують. Стиль, дружній, тік-ток подача з прикладами. Через кілька секунд ти отримаєш готову структуру, вступ, що чіпляє увагу. П'ять пунктів, кожен з прикладом або жартом. Заключна фраза з закликом підписатись. Порада – уточнюй стиль. Хочеш – хай буде серйозно, хочеш – із мемами. ChatGPT адаптує текст під твій формат. І це тільки початок. Крок три. Створи A I ведучого.
Тепер хто це скаже замість тебе? Правильно, A I-аватар. Це може бути я або будь-хто з платформи HeyGen чи D I D. Що потрібно зробити? Зареєструйся на сайті, є безкоштовні плани. Встав сценарій у поле для тексту. Обери зовнішність і голос для аватара. Натисни Generate, і через хвилину ти маєш відео, де ведучий говорить твій текст. Голос можна обрати український, англійський, нейтральний. Зараз у Ютубі вже є тисячі каналів, де обличчя ведучого – це A I, і дев'яносто відсотків глядачів навіть не здогадуються про це. Крок чотири. Оформлення. Монтаж за десять хвилин. A I ведучий є, відео згенеровано. Наступний крок – трохи оформити, але не переживай. CapCut – це простий і безкоштовний редактор, де ти додаєш автоматичні субтитри, це важливо, більшість дивиться без звуку. Вставляєш легку музику, додаєш ефекти або емоджі для акценту. CapCut має шаблони. Хочеш – оформлюєш вручну, хочеш – просто змінюєш текст у шаблоні. Все інтуїтивно. А от для обкладинок і графіки Canva. Там є сотні шаблонів, які адаптовані саме під YouTube. Просто встав кадр з відео плюс заголовок, і обкладинка готова. Обов'язково обкладинка плюс назва мають бути клікальними. Людина має захотіти натиснути. Крок п'ять. Завантаження в YouTube плюс Shorts. Тепер публікуємо відео. Заходь у YouTube Studio, натискай «Завантажити відео». Уважно, назва має бути провокативна, але не клікбейт. П'ять фактів, які змінять твоє уявлення про мозок. Можна згенерувати в чат Г П Т. У цьому відео ви дізнаєтесь п'ять неймовірних фактів про мозок. Хештеги номер один A I, номер два, YouTube номер три чат G P T номер чотири технології. Обкладинка да яскрава з великим шрифтом. Shorts – зроби коротку версію відео у вертикальному форматі, CapCut має шаблон і завантаж як Shorts. Вони дають найбільше охоплення. Крок шість. Алгоритми, регулярність і аналітика. Ти виклав перше відео. Що далі? Алгоритм YouTube любить регулярність, два-три відео на тиждень, взаємодію, заклики до підписки, коментарів.
Формат. Комбінуй шортс і довгі відео. Використовуй розділ аналітики. Дивись, де глядачі зупиняються, який C T R у обкладинки, скільки підписок з кожного ролика, і підлаштовуй наступні відео під те, що працює. Тепер ти знаєш, як повністю автоматизувати створення контенту на Ютубі. Ідеї від ChatGPT, сценарії за одну хвилину, ведучий A I, монтаж десять хвилин, завантаження по п'ять хвилин. Залишилось одне – монетизація. У наступному відео я покажу, як вийти на перші тисячу переглядів і сто підписників, як підключити донати, партнерки і заробити перші сто доларів, як масштабувати контент на англомовну аудиторію. Підписуйся, якщо хочеш не просто створити канал, а ще й заробити на ньому.